Мене чотирнадцятого березня загинув син.
Тільки вилазив ще чотири на на, потім ще гради.
Оця пляма крові?
Що, я думав, що їх там завалило прям.
Оце. Не, их сюда вместе вот это с бревнами со, со всем.
Все згоріло.
Друзі, всім привіт! Е, зараз ми приїхали з вами в Куп'янський рай, але зовсім нещодавно це було пекло, тому що Куп'янськ, як і більша частина Харківської області, була в окупації. І сьогодні ми тут для того, щоб показати вам, як живе Харківщина, як живе Куп'янськ, як живуть люди після деокупації. Тому що ви знаєте, що роблять зараз з Харковом росіяни, як вони скидають всі ці ракети, авіабомби щоденно. Тому е, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, е, обов'язково розповсюджуйте це відео. А ми натомість покажемо вам все те, що ми побачимо. Поїхали! Взагалі, як от е, обстановка по, по вибухам, е, по обстрілам?
Напряженно. Очень страшно.
Постійно?
Дуже страшно.
А як вони, з якою частотою вони обстрілюють?
Хаотично. Немає такого, щоб е, можуть ночі, можуть днем, можуть з міномета, можуть з тяжелого щось, можуть ще з чогось.
Ага.
Можуть бомбами.
Мгм. Ну,
Важко, дуже важко.
ну, але поки працює все, да, магазини там, аптеки.
Ну, по мере возможности. Боимся, но ходим. Работать же надо і жити за щось надо.
Це точно, да.
І хлопців підтримувати теж надо.
Все, до побачення.
До побачення.
Як звати? Рома? А мене Саша.
Дівчатка, скажіть, будь ласка, як ви тут, вам страшно, як ви тут живете? Не страшно? А коли вибухи, коли бахкає?
Нормально.
Ви вже звикли просто. Ви тут, в принципі, не виїжджали чи виїжджали?
В Харків.
А, тільки в Харків виїжджали. А в Харків часто їздите? В основному тут, да? А за кордон теж не виїжджали, тобто ви весь час залишались тут. То ви, коротше, звикли до цих всіх бахів. Не хочете виїхати? Хочете тут добути, да? Так от, друзі, виглядають зараз будинки в Куп'янську. А ну скажіть до слова, це отуди був приліт, да?
Е, Напротив був прильот і розбомбила нашу все, попадали всі вікна, тому що е, ніхто не за...
Ну, сусіди вижили, ніхто не загинув. Слава Богу. Це у двір туди прилетіло чи прям...
Ні, якраз біля забора упала, возле калитки.
А,
А жена вийшла мужа шукати. Муж вийшов у к- гараж, і вона вийшла його шукати, і вони живі осталися, слава Богу.
слава Богу.
Ну, вони зразу зібралися, вони виїхали, а ми осталися на вулиці, осталися дні. Ну, нічого, зараз усе налажується трошки.
Люди повертаються, да?
А за- люди повертаються, живемо, обсадилися вже, люди садять усе, огороди пішли, да, вже м, квіти он саджаємо.
Городи, да, пішли. От ви молодці.
Так що, да, ми не, не здаємося, ні.
Не здаєтеся, да? Скажіть, будь ласка, от ваша церква. От е, як так сталося, коли це сталося, що розбомбило?
Сталося це двадцять восьмого е, лютого. Це була середа якраз. Але в час ми виїхали від тіля. Приїхали додому, сіли, поїли. В два часа чуємо вибух. Кажу: "Коля, десь прильот". Ну і все, ну ми ж не, пред- не предполагали, що так вийде. Звоню Лені, вона каже: "Юри немає". Завалила повністю. А ви ні разу не були там у нас, да?
Ні, оце ж ми думаємо, може з'їздить.
Оце ж у нас отак же ж е, гараж там був такий здоровий за церквою.
Ага.
І повністю він не то, що він вщент. Юру сразу насмерть. Сергій був у ямі там, його осколками порушило, Паша рядом стояв, е, його вообще е, завалило.
Тум.
Ну, слава Богу, живі. Вообще дуже не хватає. Сльози наворачуються, звісно. Це вже в цю неділю буде вже сорок днів, як його нема.
Ну, да. Ну, слухай, тут щось дуже серйозне прилетіло.
Молились за людей.
А, так от. Капець. Просто капець. Двір церкви.
Так виглядає.
Да.
Оця пляма крові?
То есть, а что він про, ну, прошел или...
Да.
Я думал, что их там завалило прям.
Оце... Не, их сюда вместе вот это с бревнами со, со всем.
Кого вони тут намагалися вбити? Ну чого вони саме сюди не...
Е, діло в тому, що воно ж, ну, хлопці військові е, їли ж все время тут, а в нас ремонтувались хлопці.
А, я поняла. І то вони, видно, навели, да?
І вони зразу вирішили, що несколько точок зразу. Кому що надо. Людей було чоловік шістдесят, наверное, гаражу. І вот здесь мы уже натягали на тракторе, покидали картошечку, я только до километра на
Гуманітарний пункт, як бачите, тут був. Це була церква. Коротше, церква, яку ви щойно бачили, це церква, куди неодноразово ребята приїжджали з гуманітарною допомогою, допомагали фасувати цю гуманітарку, в якій загинув пастор, коли був прильот. І знаєте, що саме страшне? Що е, здали цю точку свої ж місцеві. І знаєте що? З ними зробили самосуд. Їх ніхто не закрив там в ес бе у, просто дізналися, хто це зробив, і прийшли і їх е, вбили. Отака історія. Отак от будь колаборантами. Всі колаборанти закінчують е, однаково. Все, друзі, ми вирушаємо. Щас я залізу в машину, тоді ми вирушимо.
Контент. Куп'янський рай вирушає.
А ми зараз їдемо, ну, намагаємося доїхати через річку Оскіл. Е, переправи всі вони вже перебиті дуже давно. Е, і зараз ми їдемо з нашими військовими, які нас везуть, і вони також е, дуже не хотіли нас везти, тому що е, просто постійно обстрілюються переправи.
Бомбять Бомбас.
Так, друзі, ми е, зараз їдемо вздовж річки Оскіл. Е, в чому ситуація? Ситуація в тому, що всі переправи вже давно е, підірвані, і е, кожну переправу, яку трошки відновили, е, русаки по повній е, бомблять. І зараз ми шукаємо цілу переправу, яку не бомблять в даний момент. Так, ми вийшли! У-ху! Ми переїхали переправу, нас ніхто не бомбить. Е, ми зараз на, ми на лівому березі річки Оскіл.
Будем всех бомбить. Літаки летять. On the left side of Oskil River.
Юра! Дивись, коли я записую відео, не треба говорити паралельно, тому що я потім не зможу почистити звук.
Так я translate you.
Не треба транслейт.
It's English translator. Оце встав, пожалуйста.
Ми проїхали на лівий берег.
Це буде прикольно.
Ми на лівому березі. Е-е-е. Вот і все, що я вам хотіла сказати. Оцей пан збив всю зйомку.
Отак виглядає електроенергія в Куп'янську. Так, зараз ми трошки вигрузимо нашої гуманітарки. Боже, півхати нема. Півхати за, за, затягнуто клійонкою.
Прилітали.
Тук-тук.
Да-да, заходьте, люба моя, заходьте, заходьте, з миром приймаємо.
Добрий день, можна? Ой, дякую вам. Кося, привіт. Кс-кс-кс. Ну що, як у вас тут на цій стороні?
Ну, як вам сказати?
По-різному?
Якби по-різному, якби не підтримка Божа,
Амінь.
то тут мене чотирнадцятого березня загинув син. Загинув пастор двадцять восьмого лютого. Потім е, е, ні, до чотирнадцятого березня був прильот, і в мене загинула сваха.
чотирнадцятого березня.
Тобто невістки мама.
Я зрозуміла, да.
І ми тільки в п'ятницю її хоронимо, а в четвер, чотирнадцятого березня, в мене загинув мій син. А потім, коли я підбігла, я не зрозуміла. Я думала, може, йому погано стало, може, ну, я бігом до хлопців. Кажу, хлопці, я не пойму, що з ним зробилось. Ну, вони то військові, вони то зрозуміли. Ну,
А він просто підірвався на міні?
ну, спочатку казали, що це ліпісток. Ну, як док сказав, такого не може бути. То лі міна, то лі... Бог його святий знає. Ну, я не можу сказати на чому. Написали, що підірвався він на міні. Оце, оце якби так. Я відкриваю його фотографію, я з ним спілкуюся, ну як розказую, синок, отак, отак. Правильно це, неправильно. Ну на даний час мені так треба.
Вам так треба.
У мене були такі чудеса, дійсно чудеса. І зараз це чудо, що я спілкуюся з вами. Якщо б я туди вийшла, мене б вже не було. І тут секунда діла, я не зрозуміла, що. Я кажу, а що це? А воно іскри, е, клуби пилі, і я бачу двір.
Все сипеться.
Ну і все. Я навіть не почувствувала, що мене поранено. А тоді чую, тепленька я пішла. І я туди, а на пола воно кров капає. Ну, я бистренько шапку на себе, Максим мене поміг мені знайти ж одежу, вивів мене, я покуда, до, кажу, доведи мене до медсестри. А у нас Таня живе тут медсестричка, кажу, хай вона подивиться. В общем, скоро приїхала, я вже була перебинтована. Все прекрасно, все чудово, слава Богу, жива.
Хочу вас обняти.
Давай, Рубненька. Я дуже рада, дуже рада, що ви до мене завітали, серденько моє.
І пташки співають. Пташки вже не лякаються. Друзі, ми приїхали до наших військових, до медиків. Не показую ніякі локації. Привезли трохи ліків, зараз поспілкуємося.
Я водитель вообще.
Ви водитель?
Да, так.
Да?
Нам відкрили зелений коридор, в якому потім і нас і розстріляли. Моя машина була, Богдан, ви пам'ятаєте, медичка, розстріляна з пулемета.
Це коли ви звідки виходили?
Це ми виходили в перший день війни із Причепіловки, з Луганської області, на Сєвєродонецьк.
Когда вы смотрите фильм про войну, бывает даже, когда смотришь, страшно, люди плачут, когда смотрят. А переживать это воочию, ну, быть участником этих событий, это очень страшно, это очень страшно. Не каждый мужик выдерживает. В окопах плачут.
Ви щоб там розтяжка.
Були. Був чийсь паркан. Що, вірьовка? Це, ну, це не розтяжка, наче. Да, це не розтяжечка. А, це просто була чиясь хата. А, а не впаде на мене дах?
Та він наче не розбитий.
А, ні? Да, але потім тут стався руський мір. Ой, блін, слухай, реально капець. Прикиньте, да, ребята? Жили тут люди собі. Горя не знали. Потім довелося виїжджати. Просто подивіться, який капець. Подивіться, це просто... Боже, стільки просто нюансів з життя людей. Подивіться, це був мікрофон. Тут хтось співав. Тут були діти, тому що є м'яч, дитячі іграшки. Отак от тут сталося. Капець.
А що залишив? Що всі свидетели?
Так.
А, а книжечку взяли ви собі?
Без нічого, без штанов, без обуви, без трусов і так далі. В чому були, і то це все чуже, і ось солдатське. Ось ракета така лежить у хаті.
Ра- ракета прилетіла.
У хаті лежить.
У хаті так і лежить.
А що воно все згоріло? Ну що? Та.
Це коли сталося?
Щас скажу, у двадцять второму году, дванадцятого, тринадцятого или чотирнадцятого сентября, ну вересня.
Тобто ви це вже скільки, два роки живете?
Да, у погребі, в чужім. У чужім погребі.
І, і, ви, і, ви, і ви всю окупацію тут пережили.
Конечно, окупацію. Давали ті негодяї нам то по десять тисяч, по банки консерв.
Все.
Дай Бог.
Спочатку розбомбили, да, а потім по десять тисяч і по банки консерв.
Ні, ще то спочатку ж як окупірували, тоді давали консерви по десять тисяч.
А.
Нам давили за ті десять тисяч, ну ми їх і не спользували, у нас вони лежать у погребі.
Рублями ж давали?
Ну, конечно, російськими. Конечно.
Ой.
Воно лежить, а толку, куди ти їх дів? Та хорошо це. Та ось, знаєш, ватруху тільки. Ось туфлі оце спокійного. Він умер, а то мені подавали обувь.
Все вам чи книжечку потрібно?
Усе згоріло, я остався в резинових калошах.
Беріть наш мень.
Да.
Христос воскрес!
Все згоріло.
Бачите, молодець.
Саша, сорок лет прожили, і це ж мені вже восьмой десяток, представ, я так остатися старцем.
Хай Бог береже.
Добрий день.
Старцем, я ж старець уже, оце все тебе чуже на мені.
Вікна зразу, як ото, отут зразу в дворі розірвався, як бабахнуло. Повилітали всі вікна, все на світі. Тут є світ, а в нас нема.
А у вас уже нема.
Поки там на транс...
М.
А зараз вроді наладилось, тьфу-тьфу-тьфу. А то так виключився, десять
Да не, вон Юра сфоткал. Ю- Юра уже.
Може, ще хтось прийде, то вас
минут горить, півчаса нема.
Да, потом
більше буде.
Щось було з трансформатором, зараз є.
кому-то еще покажет.
Мгм.
А Юра, Юра уже, когда она получит, он его отправит.
І ми пройшли поза, позапрошлий год, чотири місяці без світу жили, нічого не.
Вы просто периодически у хлопцев будете спрашивать, пришли не пришли, то есть.
Боже, кошмар який.
Свічки, каганці,
Добре?
всю осінь, зиму, чотири місяці.
Игорь, тримай.
Перед Новим годом світ дали за день.
Все буде добре.
Подарок, да?
Подарок, да, до Нового року.
По ногам надо.
Знаєте, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. А то вам вирішили світло дати.
Так що ми вже таке перенесли, що нічого не боїмось, тільки ото, не дай Бог, щоб як ото бахне, щоб зразу.
А, не, по, по, по ногам не. А что за?
Так, друзі, у нас зараз буде special Ukrainian, е, як ти сказав, Soldiers борщ.
Soldier.
Нас, а, нас запросили зараз на обід наші військові, е, зварили борща.
Це ти сказала.
І ми зараз ідемо смакувати борщик. Так, це буде що, борщик, супчик? Борщик буде клас. Ми зараз вас об'їмо.
А ви поїли вже чи ще?
Окей, ну що, дядь Саш?
Респект.
Респект. Ну, що я вам скажу, ребята? Якби я пішла на фронт, мене б точно не можна було би брати кухарем, бо такий борщ я б не зварила. Ем, от і все, що я можу вам сказати. Дуже смачний. Без нічого ж.
Було холодно, да, а виходить, ми там болото було. А нас ще після цього е, цими газами травили в ці.
О Боже.
Там п'ять скидів газу дали нам, так ми такі. Там взагалі. Потім зайшла інша група, ми виходили, і коли виходили, то там дуже нас так хорошо потріпали. Ну, скажімо, е, з чотирьох, да, от, ну, там ще мали двохсотого знову забирати, і при цьому ж теж загинув.
І загинули.
От моя група виходила чотири чоловіка, один був дуже сильно поранений, дуже слабкий, потім середня пораненість. Це оцей доктор, цей, він був в руку просто ранений, я єдиний цілий залишився.
Нам сказали бігом валить, бо полетіли дрони, їх почали активно збивати. І, коротше, ми зараз звалюємо. Отак от. Капець. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Да.
Там вирвати,
Угу, я бачу, так. Просто жесть.
Наталь, Наташа, вообще.
Я зняла, зняла.
Є такі ж моменти, що куча, що моментів. Снаряди взагалі, ось у нас, получається, <clears throat> тут деревина, мій побратим лежить, і тут я лежу. І ту деревину це раз. І потім, головне, в той самий день, ще під вечір, я ще такий самий снаряд, я якраз получається, добігаю до снаряда. І снаряд прям акацину розорвало, я в трубу. Думаю, зараз перелізу на ту сторону труби, думаю, обдурю судьбу. Думаю, тільки вилазю ще чотири, на-на, потім ще гради. Та я, коротше, в той трубі, думаю, сів такий, потім виліз на, на кінець труби, сів, закурив такий. А воно бахкає, я думаю, та ну його нафіг, <laughs> куди йти, далі покурив. Ну, все-таки потім беху пішов, забрав і вивіз тоді ще двадцять п'ять чоловік. Вивіз. Наші, виходить, ну, всіх з водою повивозив людей. Вивезли.
Тоді той день у нас, ну, не один день, звісно, з двадцять дев'ятого по тридцяте, тридцять перше, якраз день рождения у мами тридцятого августа. От. А я якраз такий в боях. А потім вона дзвонить, каже, що ти там? Та нормально, кажу. А ми той день вже, дві, вже засчитано двісті і без вісті пропавши.
Угу.
Засчитаний був.
Це що ще раз? Тюрма?
Да, тюрма для алкоголіків наших. Це які сильно наркомани, алкоголіки, які сильно напиваються, сюди сідають.
А, Боже. А що то в них там за напої стоять?
Що, що?
Що то за напої у них там стоять?
А то, що для похмелья.
А це. А узварчик, узвар?
Узвар, да.
Ага.
Похмелья в них там, там м, сильно цей все.
І що, часто у вас тут засідають?
Да.
Да? Є такі ребята.
Ну, люди з передка приїжджають даже сюди п'яні. Сильно люди.
О, капець.
Ну, чужі другі тут роблять.
Ні, ну ви це, це ви гарно придумали таке.
Ну, да. Ну, да.
Ви вилізти неможливо самому, да?
У двадцатом-девятнадцатом году дело вообще гранату цепляв, растяжка. Ну, получается, тільки вона вдалі стояла, і він піднімає, ой, піднімає цю, граната чик, ну, лякає, і назад засідає.
Ну, він під охороною, звісно ж.
Да.
Та понятно.
А так всі, да, під охороною.
Ой-ой-ой, ну це ви круто <laughs> придумали. Я такого ще не бачила, такої тюрми. Може, поїдемо, що ми стали? Весь цей час ми були без броніків, але зараз почали літати дрони, і ми повертаємося вже, і нам військові сказали вдягти броніки бігом, щоб ми могли нормально через право виїхати. Опа, а ну, давайте.
Остап, давай хоча б сюди.
А що це дасть?
Ну, щоб він нас не побачив.
Та він нас побачить, ти думаєш?
А хто летить?
Та дрони збивають.
Це не дрон.
Це дрон, Юрчик. Вони сказали, що це дрон.
Плачет уже.
Спасибо. <laughs> Випросила, випросила. Господь моя сила та щит, моє спасіння. Амінь. Вішаємо сюди і валимо бігом, тому що на нас... Все, все, дівчатки, вдягаємося дуже швидко. Quickly, quickly, please. Безлюдний центр Куп'янська. Всі сидять по хатам, тому що самі бачите, що тут прильот на прильоті. Але прапор мой майорить. Майорить над Куп'янськом. Насправді вже комендантська година, і це ми зараз їдемо в комендантську годину. Тут досить рано вона починається.
Харків проводжає неймовірним заходом сонця.